Позачерговий конкурс на вивіз сміття у місті завершився скандалом. Нагадаємо, через незадовільне прибирання контейнерних майданчиків на двох округах влада достроково розірвала угоду з АТП 0928. Однак, згідно результатів нового конкурсу, переможцем у ньому знову вийшло проблемне підприємство. Найбільше цим результатом розчарована фірма з іноземним капіталом «АВЕ», адже вона отримала максимальну кількість балів за сучасний технічний парк, досвід роботи та заявила про готовність за свій кошт закупити для міста нові контейнери. Однак головний конкурент знизив існуючий тариф для населення, і цей критерій виявився визначальним.
Чуть не на кожній оперативній нараді розказують, що погано працюють. Для чого конкурс проводили? Ну, як можна зараз сьогодні ціна літра пального 15 гривень, 14,99 на око? Як можна знижувати в цей час ціну? Ну, може, це чудо, що там брикетом будуть заправляти? Очевидно, в цьому місці ніякого інвестора не чекають. В цьому місці ніхто нічого не хоче міняти.
А от представники АТП 0928 претензій до конкурсу немає. Каже, все відбулося прозоро.
Конкурс, мені здається, відбувся чесно і прозоро, як завжди. Тобто якихось тут зауважень не повинно бути ні в одної з сторін. Потужності підприємства дозволяють якісно надавати послуги.
Члени конкурсної комісії також переконують, результат оскаржити немає за що, адже суб'єктивного підходу до оцінки кандидатів на переможця не було. Все рахували згідно умов, які розробив департамент комунального господарства. Водночас депутат міськради Сергій Борзов не заперечує, кількість балів за той чи інший критерій варто було б визначати публічно.
Коли департамент формує тендерну документацію, це не повинно формуватися в кабінеті одного чиновника, а ці критерії повинні визначатись в тому числі на громадських слуханнях, щоб громада міста визначала, який критерій є визначальним. Тому що різниця в ціні, в даному випадку сьогодні ціна для населення насправді буде знижена, населення буде по цих лотах платити менше, ніж воно платило дотепер, але чи готові ми платити на одну гривню в місяць більше для того, щоб у нас було чисто і красиво в місті, чи все-таки ми готові платити менше, але у нас є питання до якості.
Тож в департаменті комунального господарства лише сподіваються, що відтепер АТП працюватиме якісніше.
Ми сподіваємося, що зниження ціни не позначиться на якості послуг. І якщо в іншому випадку доведеться проводити ще один конкурс.
Нагадаємо, контрольний пакет акцій фірми АТП 0928 належить міській раді. Решта майнових прав – приватним особам.